Для благодійного ярмарку родина Анастасії Кашперської готувала кекси.
Я разом з мамою приготувала ці смачні кекси, щоб допомогти нашим воїнам.
Я хочу купити кекс. Дякую.
Окрім кексів, на ярмарку були пряники, цукерки, різноманітна випічка, запечена картопля та вироби з дерева, паперу, ниток. Все це учні Житомирської спеціальної школи номер два виготовляли разом з батьками, вихователями та вчителями закладу.
Починаючи від дошкільнят і закінчуючи випускниками. Деякі лоти надали сторонні особи, батьки і родичі дітей, житомирські калинки, тобто долучилося дуже багато людей.
Шоколадні цукерки та імбирні пряники на ярмарку були представлені від дітей сонця. Їх вони власноруч виготовляли в одній з кав'ярень міста Житомира.
Ми вдячні, що наші діти залучені до такої гарної справи, де ми можемо, як кажуть, внести свою любов і теплоту, і завдяки цьому ми зможемо допомогти нашим воїнам.
Сьогодні у нас благодійний ярмарок, на якому ми хочемо зібрати якомога більше коштів на придбання тепловізора для одного з підрозділів дев'яносто третьої О М Б Р, які наразі перебувають в Бахмуті. Сума до збору сімдесят дев'ять тисяч, наразі маємо близько тридцяти.
На ярмарку зібрали дев'ять тисяч п'ятсот гривень.
Лоти, які не продадуться, якщо це не будуть продукти, якщо це не буде їжа, будуть виставлені на продаж в мережі Facebook.
Необхідні сімдесят дев'ять тисяч гривень учасники ярмарку планують зібрати до кінця березня. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.